Провести хімічний чи фізичний дослід або познайомитися з інноваційними технологіями. Таку нагоду мали прикарпатські старшокласники на Stefanyk Open Day. На локаціях «Людина-природа» та «Людина-техніка» відвідувачів чекали різноманітні тематичні завдання від факультетів природничих наук, фізичного виховання та спорту, фізико-технічного, математичного та факультету інформатики. Викладачі та студенти підготували цікаві майстер-класи, інтерактивні експерименти та презентації, а учасники на практиці познайомилися з тонкощами майбутньої професії. Усі охочі старшокласники під керівництвом викладачів-хіміків могли власноруч провести експерименти та побачити, як наука перетворюється на магію. Про захопливий світ експериментів і хімічних досліджень розповідає кандидатка технічних наук та доцентка кафедри хімії факультету природничих наук Софія Федорченко.
У нас природничі спеціальності, ми маємо тісний взаємозв'язок з, з технічними, з, з математичними науками. Це науки, які рухають прогрес. В кожній розвинутій країні, так, яка має високий В В П, яка має, яка має розвинуту науку, природничі спеціальності на першому місці.
Можливості роботехніки демонструє доцент кафедри інформаційних технологій Ігор Лазарович. Він каже, що студенти мають можливість самі створювати як комп'ютерні ігри, так і робототехніку.
Це наша локація цілого факультету математики і інформатики. У нас є достатньо багато спеціальностей, пов'язаних як з математикою освітньою і професійною, так і з програмуванням. Це є комп'ютерні науки, інженерія програмного забезпечення, інформаційні системи та технології. От, і е, на цій локації ви можете побачити деякі е, результати наших робіт, робіт наших студентів. Зокрема, тут представлена е, робототехніка, яка є нашим е, таким козирем, скажімо так. І тут також ви можете побачити на моніторі демонстрація, яка пов'язана з розробкою комп'ютерних ігор.
Світловий експеримент та демонстрацію інноваційних технологій презентували на локації фізико-технічного факультету. Доцент кафедри комп'ютерної інженерії та електроніки Володимир Грига каже, що кожна ідея може стати проривом у світі технологій.
У нас студенти мають змогу навчатися і практичних навичок досить глибоко, мають змогу проходити, відповідно, проходити практику у провідних ай ті-компаніях і електронних підприємствах міста Івано-Франківськ і мають змогу в подальшому працевлаштуватись і отримувати високу заробітну плату.
А для тих, хто цікавиться природничими науками, організували інтерактивні презентації досліджень, що проводяться в університеті, а також усім охочим роздавали рослини, які можна вирощувати вдома самостійно. Студентка кафедри біохімії та біології Вікторія Задарко поділилася власним досвідом навчання та запевнила, що це унікальна можливість поринути у світ біології та будувати успішну кар'єру.
Перш за все, це те, що у нас є велика база підготовки студентів, це експериментальна практика, у нас маленькі групи, і кожен студент може навчитися працювати з новітніми лабораторними приладами власноруч, що дає чудову підготовку для лабораторії.
Stefanyk Open Day став справжнім святом науки, відкриваючи перед майбутніми студентами перспективи цікавого та насиченого навчання. Богдана Барчук, Вікторія Мельничук. Спеціально для Stefanyk-TV.